Мальовнича українська природа, аутентичний стиль та спільна ідея. Саме у такій атмосфері п'ятнадцятого червня відбулося перше всеукраїнське жіноче віче на території парку «Київська Русь». Соціально-благодійний захід за ініціативою Всеукраїнської асоціації «Жінки впливу» та Всеукраїнського руху за вільну Україну підняв тему української жінки третього тисячоліття.
Цель – консолидация женщин для того, чтобы поднять роль женщины в социуме.
На жіноче віче були особисто запрошені представники Європейської економічної палати E E I G в Україні Вікторія Ліснича та Тетяна Сучкова. Вони представили програму «Сильна жінка, сильна країна, здорова родина, щасливе дитинство» на круглому столі. Тетяна Сучкова наголосила на необхідності формування ставлення до жінки, починаючи з народження, та її подальше місце у суспільстві. Завдяки трьохрічному втіленню проєктів програми країна з одного боку закріпить статус родини як надійного фундаменту суспільства, з другого боку отримає кредит довіри, надійності та стабільності в економіці, культурі та політиці серед країн Є С та у всьому світі.
Роль современной женщины двадцать первого века – это прежде всего, и я думаю, меня многие здесь поддержат, это защищенность.
Важливість цієї програми оцінена провідними громадськими діячами, профільними міністерствами та відомствами. Діюча програма проходить за підтримки Міністерства соціальної політики, Всеукраїнської громадської організації «Дитинство» та E E I G в Україні. Програма починає діяти через освітні, культурні та соціальні проекти за підтримки медійних форм висвітлення в засобах масової інформації та в інтернеті.
Це колосально важливо для України в цілому, бо жінки тут представлені абсолютно з усіх регіонів і різний зріз, суспі... різний зріз по професіям, вони надзвичайно різні, вони об'єднуються заради того, щоб життя зробити кращим.
У рамках жіночого віче відбулось підписання меморандуму, мета якого є вироблення плану дій щодо ролі жінки у соціумі. Також обговорювали шляхи запобігання насиллю у родині.
А, ужесточить меру наказания по отношению к тем мужчинам, которые позволяют себе поднимать руку на женщину.
Організатори, в свою чергу, наголосили, що засідання круглого столу проводитимуться регулярно, а ідеї та проекти, прийняті під час заходу, просуватимуться на державний рівень.
Я надіюся, що ця наша перша ініціатива буде продовжена у майбутньому, і вже наступні наші зустрічі були більш предметні і більш по діях. А основне завдання наше – це те, що ми хочемо, щоб українська жінка була захищена на державному рівні, як соціально, так і юридично, і щоб це було закріплено, і щоб на державному рівні жінка могла себе реалізувати.